Привіт всім! Сьогодні ми робимо базу. Та вирубися ти. У мене є спишка. О, отут буде ігрове місце. Це перша частина. <clears throat> Де мій ноут? Та старенький. Але я свій новий не взяв. Чекайте. Продовжуємо. Я дістав оцей уханаут. Він не розбитий. Останній раз він не був розбитий. Чекайте. Ні, він цілий. Нормально. А ну, робить? Старенький. Мигає лампочка батареї, знаєш, розряджена. Ясно. Ну, я від нього блок, він, звісно, там батарея здохла, так що його хіба що з блоком. Блоком. Во, оце. Це треба буде на якусь коробку.
Музику, на свою гітару.
А попит буде отут, у мене буде отут власна поличка, колонки. Ну, вони робочі так-то, але я ними не користуюся. Нормально. Так що ще б. О, отут полички є, кстати. Сюди, напевно, попит. Файна база так-то. Отут коробка для комп'ютера. Файне місце вибрав біля телека, во, кстати.
Тому що у нього
Ну, а на цьому перша серія завершена, тому що я потім шорт це не зможу викласти, якщо буде більше. А на цьому всім па-па. Друга частина, звісно ж, буде.